У місті Самборі 25 серпня відбулася виставка творчих робіт учнів школи декоративно-ужиткового мистецтва під назвою «СВІТЛО І ТЕМРЯВА». Художні твори дітей розповідають про біль, темряву і світло, яке неодмінно переможе. Розпочалася виставка з виступу виконуючої обов'язки головного зберігача фондів Ольги Білес. Приєдналась до слова учений секретар музею «Бойківщина» Галина Мартинович. Більше про виставку і емоції дітей розповіла викладач школи Ірина Осейчук. Також про свої картини розповіли і самі учні школи.
Звичайно, було важко, тому що такі малюнки тяжко малювати.
Ти можеш підійти до своєї роботи, яка в тебе? Це безпосередньо твоя робота.
Але Ірина Володимирівна мені допомагала, звичайно, і ми впорались з цим. Я старалась відобразити теперішні події, але також ця жінка – це як Богородиця, яка захищає нашу Україну.
Дякую, дуже гарно.